Але це неправда. Це наш страх. А правда така, що ви навчитесь розкриватись, але поступово, поступово, крок за кроком. І це не має бути, знаєш так, зараз або ніколи. Ні, крок за кроком. Спокійно, да? Як нам знищити цей страх? Да? Ви не повинні розкриватися одразу. Ви не повинні оцей, знаєте, екстремальну откровенність вивалити на мужика в перший же день знайомства. Бо він должен про тебе знати все. Да? Должен знати про нас все. Не повинні ви відкриватись одразу. Посмішки, потім трохи більше даєте фраза, потім ще більше гра така. Тобто поступово, поступово. Вам ніхто не каже, блядь, все, іди пригни з 10-го поверха. Це неможливо. Ми можемо йти сходами. От сьогодні посміхніться чоловікові якомусь, сусіду в ліфті, да? Тільки не женатіку. Завтра фразу якусь скажіть. Да? Післязавтра подивіться на нього кокетливо. Крок за кроком. Треба зрозуміти, Андрій пише, треба зрозуміти, в якому суспільстві і оточенні ви збираєтесь робити ті чи інші дії. Андрій, я вам взагалі не совітую робити ті чи інші дії і фліртувати з нашими мужиками. Я вам це не совітую. Понімаєш? Хватить нам Сереженьки, хватить нам Ігорьоші, нам хватить цього всього. Тому, Андрій, виходьте з нашого ефіра і не вчіться фліртувати з нашими мужиками. Це все, що я вам хочу сказати.